Привіт усім! Сьогодні у нас у студії керівниця школи гімнастики в місті Горішні Плавні «Isadora» Анна Лазаренко. Привіт, Аня!
Привіт!
Дякую, що до нас завітала. Сьогодні обговоримо подію, яку, напевно, не могли не помітити горішньоплавнівці. У нас відбувся турнір з гімнастики 2 і 3 травня, 2 дні відбувався. Розкажи про те, як готувалися. Ну, та взагалі далі поговоримо про результати. Так.
Ой, ну ми довго цього разу готувалися до турніру. У нас мав бути взагалі дуже великий ажіотаж. Мали додатися дуже дальні області, така як Одеська, Київська, мали приїхати там і Ірпінь, і Одеса. І тому ми почали готуватися аж зимою. Ми почали готуватися. І дуже така насичена була підготовка. Ми взяли на себе цього разу ще електронне суддівство, і це зараз дуже важко <laughs> реалізовується, тому що в Україні цим займається тільки, мабуть, одна-дві людини. А ми вирішили, що у нас на турнірі саме ми будемо цим займатися. А я ще той програміст. <laughs>
<laughs> Ну, вам, напевно, хтось допомагав, так? Залучав.
Ну, взагалі, дуже багато роботи робила я сама.
Угу.
Так, у мене був програміст, який мені допомагав, але ну, основне навантаження по цьому сайту робила я. Тому дуже було важко саме в цьому розібратися, тому що там все дуже складно. <laughs> Складно для розуміння звичайної людини. Ось, але все вдалося, і тому взагалі все пройшло чудово.
<laughs> Клас. Я особисто завітала в один із днів до вас і була надзвичайно вражена, наскільки було атмосферно і продумано до деталей, що навіть коли ти заходиш, була кава. Тобто батьки, які чекали дітей, могли в цей час випити кави і далеко не ходити, ну, щоб не відриватися від змагань. От розкажи, будь ласка, про те, хто цього року були партнерами, хто підтримував, хто допомагав організувати.
Ну, у нас було дуже багато подарунків додаткових. Це у нас така фішка на наших змаганнях, і тому к нам дуже люблять приїжджати діти. Зараз ми отримуємо дуже багато зворотнього зв'язку. Я взагалі в шоці від кількості повідомлень. Тож нашими партнерами були магазин «Квіти з любов'ю», інтернет «Фобос», Арома Простір Декор, магазин для гімнастики Мілі, а також одеський магазин Мамбо.
салон краси «Мілан».
Розкажи ще про те, хто взагалі цього року завітав, з яких міст, от ти кажеш, що з Одеси навіть приїхали.
Мали приїхати.
А, мали приїхати. Які були міста представлені цього разу?
Цього разу був представлений Київ, Буча до нас завітала перший раз, завітали нові команди Харкова, нові команди Дніпра завітали, Кривий Ріг до нас завітали, їх ще не було. Кіровоград завітав, Олександрія, Кременчуг, Горішні Плавні. І, мабуть, все. Не впевнена, але <laughs> це так, що я пам'ятаю. Мали завітати ще багато областей, дуже багато писали, що хочуть приїхати, але за пару тижнів до змагань повідомили, що будуть чемпіонати областей, де мають всі приймати участь, бо у нас скоро чемпіонат України, і тому, на жаль, цього разу у них не вдалося приїхати, але всі написали, що ми зробили такий ажіотаж, що всі будуть наступного <laughs> разу.
Скільки всього було учасниць? От як ви їх ділили по віковим категоріям? І чому впродовж двох днів? Це, мабуть, якісь різні категорії, чи як ви розділяли?
Ну, вони просто б не помістилися в один день, їх було понад 400.
Угу. Вау!
Ага, так, ну це трошки менше, ніж було минулого разу, але так, це, ну, багата кількість.
<laughs> Ну, але все одно.
Спочатку у нас виступали від найменших і до другого дня до найбільших, найдоросліших гімнасток.
Як тоді ви їх розподіляли? Цього разу були місця, нагороди? Як взагалі враження учасниць? От і з вашої школи ж теж брали участь дівчата. Як вони відгукувалися потім?
Так. Та наші просто були вже дуже втомлені, <laughs> тому що вони дуже люблять наш турнір, вони нам допомагають, вони завжди з нами в залі. Дорослі допомагають тренерам, маленькі також допомагають тренерам, і батьки завжди з нами в залі, тобто нам допомагає вся школа, і потім вся школа відходить від змагань ще тиждень. А ось від приїжджих дуже багато зворотнього зв'язку цього разу. І гімнастки пишуть, і батьки пишуть, тренери дуже багато написали приємних слів. У нас цього разу всі гімнастки отримали таку литу гарну дуже медальку. Там була окрема медалька і окрема гімнастка, така вилита. І отримали ми на замовлення, шили панами, дуже схожі на один люксовий бренд. <laughs> Ось. І ще було дуже багато додаткових призів. Це були і двометрові ведмеді, і різні там картини, і різні засоби по догляду за собою. Ось дорослі гімнастки у нас розігрували Дві сумочки Кеті Сохо. Це діти.
О, ну да, найшуміший тренд, бренд серед підлітків і дітей.
Да, діти дуже люблять цей бренд. І ще один був приз – золотий браслет.
Ах ти. Ну, класні подарунки, да.
Так.
Мотивація не лише проявити себе, показати, взяти участь, а ще й виграти якісь подаруночки приємні.
Так.
Це класно дуже. Знаєш, я що ще хотіла? Звернути увагу на декорації. Цього разу взагалі у вас турнір був у стилі казкового балу, ну і справді було дуже атмосферно, так гарно, такі замки на фоні, ну і квіти. То дуже приємно було, напевно, дівчатам не лише просто поспілкуватися, взяти участь, а й виступити в такому гарному залі, зробити гарні фото, відео для свого портфоліо.
Так.
Вони ж, напевно, збирають таке.
Так.
І ще хотіла прочитати ваш пост в інстаграмі Isadora Cup. Момент, заради якого хочеться більше працювати. Щирі емоції, захоплені очі, щасливі усмішки – саме такі миті наповнюють наш турнір особливим сенсом. Ми завжди прагнемо дарувати дітям не лише змагання, а справжнє свято. І ці додаткові подарунки – ще одна маленька магія, яку підготували від душі, бо кожна дитина заслуговує на радість, визнання і трішки дива. Просто я читала ці слова, вони настільки з любов'ю і щирістю написані. От правда, мені дуже подобається місія вашого турніру робити дітям свято, в першу чергу. Розкажи ще <laughs> трошечки теж про це, як ваша команда об'єднується навколо цієї мети, такі важкі часи робити дітям свято.
Так, ну у нас з самого початку була така місія, тому що зараз дуже такий важкий час, і для дітей він в першу чергу дуже важкий, це все на них дуже впливає на дітей, на їх настрій, і тому зараз робити якусь боротьбу ще додатково немає сенсу. Ну, у дітей є одне дитинство, і тому ми даруємо їм дитинство, ми нагадуємо, що вони в першу чергу діти, що вони в першу чергу мають бути друзями, що вони мають підтримувати одне одного. І таку місію ми несемо з самого початку. Навіть цього разу, вибираючи додаткові подарунки, ми зробили акцент на те, що це дівчата в першу чергу. Тобто у нас раніше були подарунки для гімнастики, цього разу у нас не було жодного подарунку для гімнастики. Ми їм нагадали, що вони дівчата, що вони ще діти, що вони маленькі. Ось маленьким діткам іграшки чи якісь там для поробок набори. Ось дорослим дітям і різна доглядова косметика, і сумочки, тому що це дівчата, і вони люблять таке. Ну, для нас це важливо, щоб у кожної дитини було дитинство, в першу чергу, а вже потім досягнення.
І ми щиро дякуємо за це тобі, всім твоїм колегам, партнерам, усім, які долучилися. По-перше, знову ж таки, про те, про що ми говоримо кожного разу, ви популяризуєте наше місто, що справді скільки людей приїжджає з великих міст і дивуються, наскільки гарне наше місто, і хочуть сюди повертатися.
Так.
І за те, що ви таке робите для дітей. Клас. Дякуємо.
Дякую. <laughs>
До речі, от щодо атмосфери і свята для дітей, насправді, да, дуже класно, що до нас приїжджають із міст, які дуже близько до окупованих територій. От, наприклад, Даня, у вас коментар. Ми з Харкова приїжджали, і це один з найкращих турнірів, де нам доводилося побувати. Дуже вдячні організаторам за проведення на високому рівні. Дуже все сподобалося, гарно організовано. Емоції у дітей та батьків були максимально позитивні. Ми точно будемо чекати на запрошення наступного разу. Клас.
Так, я взагалі сьогодні побачила цей коментар, і це зробило мій день, тому що, ну, це дуже теплі слова, і не завжди люди можуть прям написати, що їм все сподобалось, а отримуючи такі коментарі, вони дуже гріють душу і показують, що все ми робимо вірно.
А знаєш, тут ще хочеться наголосити для тих, хто нас дивиться, щоб не були скупими на <laughs> позитивні коментарі, справді, бо інколи негативні хочеться писати активніше, ніж позитивні, але пам'ятаємо, що справді позитивні коментарі зараз всім так потрібні.
Так.
Це як така нагорода за важку працю і така висока оцінка, особливо людей, які ну, з великого міста все одно бачили різне.
Так.
Це чудово, клас.
Так, так.
Дякую тобі. <laughs> Тримай. Ну, зараз ми вже завершимо і наостанок там підсумовуючи, що захочеш, скажеш.
Угу.
<laughs> Ані, давай наостанок, як би ти взагалі підсумувала цей турнір? Що, можливо, вдалося, не вдалося, і які у вас плани на майбутнє?
Ну, я б назвала цей турнір точкою зросту, це точно, тому що він так тяжко вдався, таким дуже тяжкою працею усієї команди, але він настільки вийшов крутим і душевним, і для дітей, і про дітей, що я думаю, що це не може не мотивувати нас робити ще більше, і не може не дати нам дуже багато знань і досвіду. Ось, тому я думаю, що далі буде ще цікавіше, ще краще. Ми завжди не стоїмо на місці, ми завжди розвиваємо цей турнір ще далі і далі і далі. Що ось до нас приїжджають команди і кажуть, ось ми кожного разу приїжджаємо, кожного разу дивуємося і не знаємо, що буде далі.
<laughs> Клас.
Так, і тому я думаю, що далі буде ще краще. Ось, і дуже багато людей приїжджали і казали, яке у вас гарне місто. І кожного разу нам це кажуть, а ми кажемо, так, це наше місто. І ми дуже хочемо подякувати голові цього міста, Дмитру Геннадійовичу Бикову, за неймовірну підтримку. Він завжди нас дуже підтримує. Якщо б не він, то, мабуть, не було і турніру, і художньої гімнастики у Горішніх Плавнях. Це людина з великої літери, яка дійсно за спорт, про спорт, і він про дітей, він дуже, дуже допомагає у тяжкі часи робити щось неймовірно класне. Ось.
Клас. Тож ще раз дякуємо всім причетним до цього турніру, що зробило таке свято для батьків, дітей та й тренерів. Дякую, Аню, тобі. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була тренерка художньої гімнастики, керівниця школи художньої гімнастики «Isadora» Анна Лазаренко. Дякую.
Дякую тобі.